Нацполіція ліквідувала наймасштабнішу мережу наркодилерів, які продавали через інтернет речовин на десять мільйонів гривень на місяць. Поліцейські провели спецоперацію на території дев'яти регіонів України – Харківській, Сумській, Донецькій, Одеській, Київській, Дніпропетровській, Чернівецькій, Миколаївській областях і місті Києві. Та затримали чотирнадцять наркодилерів. Всі вони вже за ґратами. Їм обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За інформацією поліції, зловмисники розповсюджували наркотики та психотропи, використовуючи розгалужену мережу телеграм-каналів.
За допомогою месенджерів отримували замовлення та здійснювали доставку товару через сервіси поштових відправлень та так звані закладки. За результатами п'ятдесяти санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад двадцять кілограмів солей альфа-пі ві пі, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок ем де ем а, двісті ел ес де марок, які за цінами чорного ринку становлять понад одинадцять мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад два і вісім мільйона гривень, вісім автомобілів вартістю сто сімдесят тисяч доларів США, зброю та набої до неї.
Поліція проводить заходи із встановлення усіх осіб, причетних до цієї злочинної діяльності, а також канали надходження наркотиків та інших речовин.